Водій автобуса на довгі маршрути спочатку знущається, а потім виганяє колишнього військового на інвалідному візку посеред маршруту. Наступного дня його викликають до директора компанії. Ранок був звичайним, сірим, вологим, з ароматом дешевої кави, розлитої десь між пероном і касами. На автостанції все було як завжди. Оголошення через динаміки, люди з сумками, старі вікна в брудних рамах. До платформи під'їхав синій автобус, трохи втомлений, але ще тримався. На лобовому склі табличка «Львів, Хмельницький, Вінниця». Водій, чоловік із сигаретою в зубах, стояв поруч, щось бурмотів до диспетчера. Коли закінчив, озирнувся, і тут його погляд зупинився. До автобуса під'їжджав чоловік на візку, камуфляжна куртка, коротке волосся, обличчя спокійне, втомлене. На колінах рюкзак, рухався сам, без супроводу. Чітко і впевнено, але з відчутною обережністю. «О, тільки тебе тут не вистачало». В голосі водія не було ані натяку на жарт. Ветеран зупинився за два метри. Погляд рівний. «Доброго дня, це ж на Хмельницький. Ну, не в Монако ж. Куди ще, як не туди? У мене квиток», – сказав ветеран і подав роздруківку. Водій не взяв. Подивився на візок, потім на людей, що вже стояли в черзі до входу. «Слухай, друже, це не маршрутка, соціальна турбота, це рейс. Довгий, зупинок мало. Я тобі не санітар і не вантажник. У тебе супровід є? Ні. Я сам. Можу впоратись. Візок складається. Місце заднє, біля проходу. Ну от саме в проході мені його і не вистачало. Потім хтось перечепиться, буде скандал». Він говорив голосно, так, щоб усі почули. Кілька людей з черги вже насторожено поглядали на них, але жоден не втрутився. «Краще їдь наступним рейсом», – додав водій. «Там, може, хтось добрішим буде. У мене квиток, і закон дозволяє мені подорожувати цим рейсом. Я не вимагаю пільг. Я прошу дати шанс, просто дістатись. А я тобі кажу, тут не санаторій, і я не зобов'язаний. Ви зобов'язані. Якщо це ліцензований транспорт, то перевезення осіб з інвалідністю – ваша відповідальність. Це не благодійність, це закон». Водій стиснув зуби, вперше затнувся. Але тільки на секунду. «Добре», – буркнув він, – «заїжджай. Але щоб потім не було претензій, сам, сам, сам», – кивнув ветеран. Він під'їхав до дверей. Один із пасажирів таки підійшов, мовчки допоміг з візком. Інший забрав рюкзак, заніс у салон. Сам водій стояв осторонь, не дивлячись, візок зайняв місце біля входу.
Ветеран сів на сидіння. Ніхто не аплодував, ніхто нічого не сказав, але кілька пар очей дивились тепер інакше, не на візок, на водія. Той обернувся, пробурчав. Ще одна зупинка, і маршрут у пекло, але натиснув кнопку дверей і рушив. У салоні запахло дизелем і незручною тишею. Рейс почався, але не так, як усі хотіли, і точно не так, як думав водій. Автобус вже понад годину мчав трасою. За вікнами сірі поля, обочини з розмитими стовпами, поодинокі зупинки без назви. У салоні гул двигуна, запах пластику і втоми. Пасажири дрімали, гортали стрічки в телефонах, розмовляли пошепки, але було й те, що не давало заснути. Тон. Ну як, зручно? Кинув водій у дзеркало заднього виду. Голос розітнув салон, хоч не був гучним. Мостився генерал? Ветеран не відповів. Сидів спокійно, тримаючи руки на колінах. Візок був складений біля нього, акуратно пристебнутий ременем безпеки. А ти хочеш, щоб ми ще тобі каву принесли? Чи пандус у кожну зупинку проклали? Може, ще в перший клас пересадити? Кілька пасажирів підняли голови, але мовчали. Як і більшість, ніякові очі, опущені голови. Всі все чули, але всі мовчали. Їдьте, будь ласка, казав ветеран. Мені не потрібна ваша увага. А от я скажу, що потрібна, бо потім скажеш, що я тебе погано віз, а я тебе взагалі не мав вести. Це ж не передбачено. У мене немає інструкції, як вас, таких обслуговувати. У вас є закон, у мене є досвід, рикнув водій. І я бачу, далі будуть проблеми, тож краще зараз. Автобус різко загальмував. На трасі, серед поля. Ліворуч посадка, праворуч пустота. Водій натиснув кнопку дверей. Встав. Виходь, далі не повезу, я не зобов'язаний. Нема супроводу, нема перевезення. Це порушення. Це мій рейс, друге моє рішення. Він підійшов до сидіння. Кілька пасажирів аж напружились, хтось прошепотів. Та що ж це? Але ніхто не встав, ніхто не зупинив. Ветеран зібрав візок, повільно, сам, поставив перед собою, обіперся. Погляд його був рівний, без злості, без прохання. Відчиніть багажник. Водій мовчки натиснув кнопку. Хтось з останнього ряду вже тримав телефон на рівні грудей. Знімав без коментарів. Ветеран сам спустився на платформу. Візок скотився поруч. Стояв на узбіччі рівно, вперто, на тлі безкінечної дороги. Двері автобуса зачинились. Водій повернувся на місце. Їдемо, і не треба театру. Він сам хотів, сам вийшов. Автобус рушив. Повільно. Але ті, хто сиділи поруч з вікнами, більше не дивились на пейзаж. Вони дивились на нього, на того, хто залишився стояти посеред шляху. Не ображений, не зломлений, просто гідний. Хтось у салоні пробурмотів. Ми за це голосували? Ніхто не відповів.
Відео, яке зняли, завантажили майже одразу. Без коментарів, без монтажу. Просто ветерана вигнали з автобуса посеред траси. Візок, без допомоги. Водій мовчить, пасажири більш мовчать, лише камера говорить. І далі було вже не мовчання. Відео набрало десять тисяч переглядів ще до опівночі. Ніякого монтажу, жодного музичного фону, жодного обличчя, лише кадри. Автобус, траса, чоловік на візку, двері, що зачиняються. І короткий підпис. двадцять перше століття, Україна, людина з бойовим орденом на узбіччі. Коментарі під ним пішли валом. Я його знаю. Це Олег Писаренко. Він вивозив поранених з Попасної. Пишався, що живе без пільг. І от так. Він мені колись пояснював, як зібрати візок однією рукою. Тепер його виставляють з рейсу, як речі з багажу. Це не про автобус, це про ставлення. Телефоном відео пересилали з рук у руки. Побратими, волонтери, юристи, депутати. Хтось відмітив у коментарях Міністерство ветеранів. Хтось – управління транспорту. За півдня відео вже коментували офіційні акаунти. Олег дізнався про це вранці. Прокинувся від дзвінка. «Це ти на відео?» – питав хрипкий голос з іншого кінця. «Ми під тобою землю перевернемо, але треба діяти правильно». Він не хотів розголосу, але розголос вже жив окремо. Він зібрав папери і поїхав, так, на візку, на метро, з пересадками, сам у транспортну інспекцію. Там у приймальні вручив коротку заяву. Прошу перевірити дії водія маршруту номер двадцять сім компанії-перевізника «Східтранслогістик» за фактом відмови у перевезенні та публічного приниження пасажира з інвалідністю. Додаток, фото, відео, свідки. Його не фотографували, не коментували, він просто поставив підпис і поїхав додому, а заяву підхопили вже інші. У той самий день, після обіду, на електронну пошту компанії «Східтранслогістик» прийшов лист з позначкою «Терміново». В темі «Пояснення за інцидентом від дванадцятої тридцять на рейсі номер двадцять сім». У вкладенні скрін відео і витяг із скарги. Директор компанії Володимир Борисович вже мав за плечима десятки років у галузі. Він бачив страйки, рейди, п'яних водіїв, але відео переглянув мовчки. До кінця. Двічі. Потім набрав коротко «Прокопенко, до мене, зараз». Водій прийшов, як завжди, з відведеним поглядом, руками в кишенях і звичним тоном «Ви ж мене знаєте». Це фейк, монтаж. Він сам вийшов. Я йому сказав, що не відповідаю за безпеку без супроводу. Це техніка безпеки, а не образа. А журналісти роздули. Він учасник бойових, у нього державна відзнака.
На відео не фейк, це твій голос, твій автобус і твоя відповідальність. Та скільки тих ветеранів, вони всі? Замовкни. Уперше Володимир Борисович заговорив не як керівник, а як людина, яка побачила, що його ім'я вже не бізнес, а пляма. Ти не просто вигнав людину, ти вигнав з салону всю ідею, заради якої ми ще мали довіру. І тепер ти станеш прикладом не для нас, для всієї країни. Водій мовчав. Завтра пояснення в присутності юриста. Далі дисциплінарка. Післязавтра подивимось, чи ти ще в строю. Я ж просто не хотів брати на себе ризики. А тепер береш. Повністю. Кабінет був тісний, меблі старі, але чисті. Папки, документи, макет маршруту на стіні і термос з кавою. На столі ноутбук, повернутий екраном до гостя. Відео поставлене на паузу. Момент, де ветеран сам піднімає візок і ставить його на узбіччі. В кадрі тільки спина, але там усе видно – спокій, біль, гідність. Це бачили вже всі, сказав директор спокійно. І я не питаю, чи це фейк, я питаю, чому. Водій сидів навпроти. Сорочка м'ята, обличчя зле, але вже не впевнене. Та я ж, ну, без супроводу ж не можна. А якщо з ним щось сталося б на борту? А якщо екстрено гальмувати? Це інструкція чи вигадка? Це обґрунтований страх. У тебе три дисциплінарні за рік, і всі за зверхнє поводження з пасажирами. Одну ми тобі списали, бо пасажир був неадекватний. Друга – за запізнення. Третя – за розмову з жінкою на підвищених тонах. Це четверта. Водій мовчав. І з ким ти говориш, коли говориш з пасажиром у візку? Ти з ним говорив як із чим? Зі шматком металу, з незручністю. Я не думав, а мав, бо тепер твоя незручність – це скандал. У ЗМІ вже чотири матеріали. На завтра знімають репортаж. І в першому ж реченні наша назва, не твоє прізвище, компанія. Все, що ми будували двадцять років. Директор натиснув плей. На екрані фраза водія. Я не санітар, пауза. Потім інша. Їдь наступним, тут не санаторій. Ти розумієш, що це не просто хамство, це публічне приниження. Це відмова у послузі через стан людини. Це підстава для кримінальної справи. То що тепер? Тепер ми не зможемо зробити вигляд, що розберемось всередині. За вікном ішов дощ. На столі скріплені копії заяв, роздруківки коментарів, скріни реакцій. Люди, які ніколи не їздили на цьому маршруті, вже писали відгуки. Хтось просив бойкотувати, хтось не питав, це правда? І тоді директор натиснув на інший файл. Коротке відео, зняте телефоном. На ньому той самий ветеран Олег у лікарні. Сидить у візку, тримає в руках телефон. Говорить просто, без підготовки. Я не хочу, щоб когось карали.
Не для цього ми трималися в окопах, але я хочу, щоб у цій країні кожен водій, кожен перевізник знав: люди на візках – це не проблема, це пасажири, це громадяни. Це оті самі, що і ви, тільки їм трохи важче, не тому, що щось не так із ними, а тому, що ми досі думаємо, що їх треба виносити, терпіти або відмовляти. Я не хочу помсти, я хочу правил, друга поваги. Водій сидів, не зводячи очей з екрану. Перший раз за день нічого не сказав, тільки знизив плечі, і в цьому було щось більше, ніж сором. Можливо, запізніле розуміння. А директор додав: ми перепишемо інструкції, ми пройдемо перевірку, ми впровадимо процедуру супроводу, і ми заплатимо. Бо повага – це не благодійність, це обов'язок. Ти станеш останнім, хто цього не знав. Водія звільнили того ж дня, без останнього шансу, без формулювань на кшталт за власним бажанням. Розпорядження з'явилося на сайті компанії вже ввечері. Працівника, причетного до приниження ветерана та порушення умов перевезення, звільнено за грубі порушення етичних і професійних стандартів. Компанія приносить публічні вибачення та підтверджує нульову толерантність до дискримінації в будь-якій формі. Слідом з'явилося інше. З наступного тижня вводимо нові правила. Кожен водій проходить окреме навчання з поводження з пасажирами з інвалідністю, кожен автобус з інструкцією, кожен випадок ігнорування, штраф аж до відкритої справи. Це не була революція, це була нормальність, але для багатьох перша. Олег про це дізнався не з новин. Йому зателефонували, запрошували на прес-конференцію, на телебачення, в ток-шоу. Хтось пропонував зняти мотиваційне відео «Ветеран, що змінив систему». Але він відмовився. Це не про мене, казав. І все ж одне звернення записав. Без студії, без мікрофонів, просто на телефон. Він сидів у себе вдома. Ззаду стіна, старі фото. На руках той самий світер, що й того дня. Мене звати Олег Писаренко, я ветеран, але перш за все пасажир, людина. Того дня мене не образило, що було незручно. Мене образило, що в очах водія я не був рівним. Я не хотів шоу, не хочу й покарань. Але я прошу про одне – не мовчіть. Пауза. Якщо ви бачите несправедливість, не відводьте очі. Якщо вас виганяють, зневажають, принижують, не мовчіть. Можливо, наступного разу це буде не ветеран, а дитина або чиясь мати, і від того, хто щось скаже, залежить більше, ніж ми думаємо. Бо шлях – це не тільки дорога, це те, як ти везеш інших. Він виклав це відео без коментарів і пішов у звичайний день. По продукти, на пошту, в лікарню, на візку, як і раніше, але вже по іншій дорозі, тій, де тепер за ним більше не зачиняли двері.